3 дні тому я помітила цього джмеля біля веранди у траві. Спочатку я подумала, що він шукає норку, де оселився. Це було ввечері, але наступного дня я знову його побачила, плюс-мінус у тій самій локації, але вже він повзав по травичці. Ну, я його там і залишила. Але сьогодні, це вже на третій день, я виходжу на вулицю зранку і знову бачу цього джмеля трошки далі, але прямісінько десь біля порогу, що ще так сидів у траві, що на нього можливо було наступити. На другий день я думала, що він не злітає через те, що ще ранок і він просто не відігрівся. Але на третій день я зрозуміла, що він взагалі не літає. Він переповзає з місця на місце, іноді намагається кудись піднятися, але через вагу тіла не сильно може це зробити. І лише сидить і вмивається. Тож я його перенесла на кульбабу, і він завзято почав їсти.
Тепер я висадила джмелика на бузок і стою, пасу джмеля. <laughs> На бузку йому подобається. Я вибрала таку саму велику кількість суцвіть, і він оце по них повзає тепер. Копошиться там.